Цьогорічна тема карпатських читань – боротьба та профілактика інсульту. Фахівці із Закарпаття, усієї України та гості з-за кордону обмінювалися досвідом лікування недуги.
Сюди приїжджають ті неврологи, які, звичайно, бажають підвищити свій професійний рівень. Ми проводимо цю конференцію в тій області, в Закарпатській, де кількість інсультів завжди була менше, ніж в середньому в Україні, майже в 2 рази. В нашій країні тільки 11, а це тільки дані офіційної статистики, а так майже в 2 рази більше, майже більше 20% населення нашої країни мають різні форми неврологічних захворювань. І, звичайно, в цій структурі найбільш значущими, соціально значущими є цереброваскулярні захворювання і інсульти.
Інсульт – одна з основних причин смертності та інвалідизації населення. Щоденно близько 40 тисяч українців помирають від хвороби. Багато хто залишається прикутим до ліжка. Та ще більше хвилює медиків інсульт помолодів.
Насамперед, мені здається, що охорона здоров'я, вона повинна бути направлена, як каже Микола Ефремович, на що? На збереження здоров'я. Тому що ми лікуємо хворобу, а нам треба, щоб у нас не хворіли люди. Тому таке несвідоме ставлення до свого здоров'я, воно формує і в сім'ї несвідоме ставлення здоров'я дітей до себе. Тобто це все тягне одне за одним.
На конференції представлена фармацевтична і наукова виставка, аби лікарі мали нагоду ознайомитися з новинками в галузі. Основна мета фахівців – обговорити, як боротися з інсультами та яким чином переконати оточуючих у тому, що цього стану можна уникнути. Ще одна тема обговорення – операції при вогнепальних пораненнях в голову та хребет. Микола Поліщук має власний досвід. Буквально кілька днів тому оглядав поранених зі сходу в лікарні в Харкові.
Дуже великий досвід, дуже великий.
Вже, на жаль, є.
Досвід є безпосередньо у нас то, що були події 18-21 лютого, але дуже великий досвід є зараз оце, що на Сході.
На Сході зараз дуже багато.
Буквально позавчора я дивився велику, дуже велику кількість таких потерпілих.
Через останні події в країні ця тема стала особливо актуальною, відтак не могли оминути її детального вивчення. Володимир Смоланка, головний нейрохірург області, в свою чергу пообіцяв додати це питання в навчальний процес в предметі екстрена медицина. А повертаючись, власне, до теми, повідомив, аби зупинити інсульт, варто тільки полюбити себе. Розповів кілька правил, що допоможуть вберегти своє здоров'я. Головне – це профілактика.
Гіподинамія – це надлишкова вага, це куріння, це зловживання алкогольними напоями. Людина має знати і перевіряти рівень цукру, і знати, і бути впевненим, що в нього немає цукрового діабету. І третє, що людина має знати, це має визначати рівень, хоча б холестерину в крові.